І всім хай, ви на каналі Titan Roblox, і це другий день на вибивання Т-Рекса. Давайте крутим нашу гачу. І що попадає? Та скільки можна? У мене, щоб ви понімали, дивіться. Світ раз, два. І це третій. Куди мені його дівати? Мені що його? Ну, давайте полетим новичку. Віддамо тільки спочатку подивимося, є тут. Я поняв, тут новичків нема. Ну, на цьому тоді відео закінчується. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.